Добрий день, любі малята! Я пропоную вам поговорити на дуже цікаву тему. А на яку саму ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте першу. От загадка то загадка. Де поїде, буде гладко. Тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Що це таке, дітки? Так, це праска. Ми нею прасуємо речі після прання. Слідуюча загадка. В нас на кухні білий кіт, він прив'язаний за дріт. День і ніч муркочить, в животі мороз сидить. Що це таке, дітки? Так, це холодильник. Ми його використовуємо для того, щоб зберігати свої продукти, і вони не псувалися. Слухайте слідучу загадку. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить кашу і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар, чарівник, мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її. Так, дітки, плита. Ми використовуємо її для приготування їжі. Слідуча загадка. Запам'ятав науку, збирать, ковтать пилюку. Що це, малята? Так, це пилосос. Ми використовуємо його для прибирання у своїх оселях. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, як ці всі речі можна назвати одним словом? Так, це все побутова техніка. Вона нам потрібна, щоб допомагати в будинку із різними справами. Тож давайте з вами подивимося, що і чим ми з вами робимо, і пограємо у цікаву гру, яка так і називається «Що і чим я роблю». Підкажіть, що це? Так, це фен. Що ми ним робимо? Сушимо волосся чи перемо? Так, з його допомогою ми сушимо волосся. Що це, малята? Так, пральна машинка. Що ми робимо? Перемо одяг чи миємо посуд? Так, з її допомогою ми перемо одяг. Що це? Так, це плита. Що ми з її допомогою? Варимо їсти чи перемо одяг? Так, варимо їсти. Це що, малята? Так, праска. Що ми робимо нею? Прасуємо речі чи перемо? Так, прасуємо. Це що, малята? Так, це посудомийна машинка. З її допомогою ми вмиваємося чи миємо посуд?
Так, з її допомогою ми миємо посуд. Молодці, малята. Що це, дітки? Так, це пилосос. Ми ним пилососимо чи підмітаємо? Так, пилососимо у будинку. Що це, малята? Так, це холодильник. Ми з його допомогою зберігаємо продукти чи готуємо? Зберігаємо продукти, щоб вони не зіпсувались. Молодці, малята, ви дуже гарно грали. А зараз я вам пропоную нову гру, яка називається «Закінчи речення». Я вам буду казати речення про побутові речі, а ви його закінчувати. Феном ми сушимо волосся, молодці. За допомогою магнітофону слухаємо музику, молодці, малята. Тостер існує для смаження хліба. Міксер допомагає нам збити вершки, молодці. В пральній машині ми перемо одяг, молодці, малята. Кава-машина допомагає нам зварити смачну, так, каву, молодці, малята. Холодильник допомагає нам зберегти продукти, молодці. Плита допомагає нам приготувати їжу. Праска допомагає нам прасувати одяг. Пилосос допомагає нам, вірно, дітки, у прибиранні оселі. Вентилятор допомагає нам охолодити повітря. Молодці, дітки. Комп'ютер допомагає нам отримати необхідні знання та знайти необхідну інформацію. Ну що ж, малята, ви молодці! Ви дуже гарно грали. Пропоную вам слідуючу гру, де ми з вами будемо називати всі побутові прилади у множині та в однині, яка називається «Один багато». Один. Так, фен. А якщо їх багато? Фени. Молодці, дітки. Одна плита. А якщо їх багато? Плити. Молодці, малята. Одна пральна машинка. А якщо їх багато? Пральні машини. Один мобільний телефон. А якщо їх багато? Мобільні телефони.
Одна праска. А якщо їх багато? Праски. Молодці, малята. Якщо він один, то це пилосос. А якщо їх багато, це пилисоси. Якщо він один, то це телевізор. А якщо їх багато, телевізори. Якщо він один, то холодильник. А якщо їх багато, холодильники. Молодці, малята, дуже гарно грали. А зараз до вашої уваги пропоную вам останню гру. Гра буде на увагу. Ви з чотирьох речей повинні знайти непобутову техніку. Так, де тут непобутова техніка, малята? Так, ось це трюмо – це меблі. Де тут непобутова техніка? Так, дітки, ось цей бінокль. Де тут непобутова техніка? Так, ось воно, це люстерко. Де тут непобутова техніка? Так, це кухонне приладдя. А тут де непобутова техніка? Так, це годинник. Де тут непобутова техніка? Так, це рюкзак. Молодці, малята! Я гадаю, що вам було на нашому занятті сьогодні дуже цікаво. Ви дізналися багато нового про побутову техніку. Тож до нових зустрічей. До побачення!